У нас є нова задача. Тут треба зробити невеличкий козирьок, де там два з половиною метра добавить, щоб можна було ставити е, сіялку, жатку, использовать, так сказать, по максимуму навес.
Нарізаємо деталі на козирьок. З цього швеллера у нас буде удлинение балки. З труби у нас буде балка, куди буде приварюватися прогон для прикрутки профліста. А з цього швеллера будуть у нас п'яточки опора в стіну. Приварюємо опорну п'ятку для розпорної балки. Сім п'яточок уже на своїх містах. Восьму Саня варе і углову дев'яту приваре. І почнемо монтувати балки. Першу арку вже поставили. Глобля, арка, не знаю, як назвати. В общем, отакий буде у нас навіс. Там труба шістдесят на сорок, тройка, а опор на сорок на сорок тройка. Так що держатиме. В принципі, навіть без опорної держатиме, ну на всякий случай поставили. Во-первых, тут, тут буде удобне місце для хранения металла или досток. І крепче. Друга кроква теж стоїть на своєму місці. Натягнув два шнурка вверху і внизу козирька. Поставили на центру, по центру вже ферму. І так абсолютно ровний у нас край козирька получиться. Потому що на ангарі там трохи гуляє, а мені хочеться, щоб край був ровний-ровний. Козирьок уже вирисовується. п'ять штучок поставили, арок осталось чотири штуки. Уже вечір. У нас красивейший закат. Телефон, конечно, не передає. Но ми успіли приварити дев'ять клюшок. Осталось приварити три прогона, прикрутити профліст. Ну, пльо- профліста поки нема. Закажем, думаю, на том тижні накатають. На том тижні і прикрутимо. Работа йде. Другий день роботи з козирьком. Начали приварювати прогони. Сварщик работа з куна. Я с лестницы тут направляю, страхую. Прогони ми приварюємо через дистанціонки. Першу е, трубу ставимо абсолютно ровно, а потім на неї ставимо дистанціонки і следующую трубу ставимо на них. Третій прогон уже на місці. Воно якраз видно, дистанціонка лежить. Процес приварки прогонів йде довольно швидко, тому що ми це робили вже тисячу раз. Рука набита. З прогонами закончили. Получився ровний красивий каркасик. Тепер ждемо профлісти. Прийдуть профлісти, прикрутим, і буде замечательний навісик.
Козырек ще не зашитий, но мы пытаемся использовать площадь под козырьком по максимуму. Поробили такі кронштейни, щоб на них можна було складувати профільну трубу. У заказчика є профільна труба разных размеров, там сорок на сорок, шістдесят на шістдесят, ну і там невеличка кучка. І акуратненько по разным размерам буде складувати на ці кронштейни. Тут у нас получилося шість полочок на самом деле для шестиметровых труб. Так що шість разновидностей металла буде красиво висіти на стіні, ждать свого часу.
Крутим профліст з куна.
Сьогодні в два часа нам привезли профліст. Ми за чотири часика закрутили листи. Получився очень красивый, ровненький козырек, навесик. И, естественно, тоже приварили всі ж кронштейни для того, щоб складувати трубу. Красота. Тепер сюди можна хоч жатку, хоч сівалку, та що хочеш. Не зря используется территория. Все, всем пока. Работа закончена.